Ну і при цьому Сполучені Штати Америки не підтримують удари України по території Росії, особливо по нафтопереробних заводах. На цьому наголосив держсекретар Сполучених Штатів Ентоні Блінкен. За його словами, США із першого дня війни допомагали Україні захистити себе, але засуджують атаки по цілях за межами України. Також політик стверджує, що Америка не була і не буде залучена до таких атак. А от міністр закордонних справ Франції Стефан Сежурне заявив, що удари українських військових по російських нафтопереробних заводах є самозахистом. Він також нагадав, що Росія є агресором, тому в таких умовах важко сказати щось іще. Ну і детальніше будемо у цьому розбиратися із політологом-міжнародником. Максим Несвітайлов долучається зараз до нашого ефіру. Зокрема, будемо розуміти і з ним аналізувати, так, що означає цей візит. Максиме, раді вас вітати в нашому ефірі. Доброго здоров'я.
Доброго здоров'я.
Отже, Максиме, зрозуміло, що висловили під час візиту і Макрон, і, зокрема, Блінкен, знову ж таки, підтримку нашій державі, але тим не менше, зараз важливо зрозуміти, навіщо Блінкену був цей візит до Франції, якщо аналізувати його саме в контексті війни в Україні, і більше того, який головний сигнал він хотів послати Макрону.
Ну, нещодавно вже був матеріал, який виходив про те, що там Сполучені Штати Америки занепокоєні тим, наскільки активно висловлюється Еммануель Макрон. По тій причині, перше, що Сполучені Штати несуть вже велику відповідальність за НАТО, і при цьому вони дуже бояться, що такі заяви Макрона, ну, про застосування сухопутних військ безпосередньо, вони можуть призвести до цієї, мене вже трохи нудить, якщо чесно, від цього слова, але до ескалації. І я думаю, що це було однією з ключових таких тем для обговорення, що все ж таки ви своїми заявами дуже сильно збурюєте спільноту, але при цьому наскільки сильно ви допомагаєте, тут такий достатньо великий знак питання і досить справедливий, тому що досі немає інформації по чешській ініціативі, яка залученість з боку Франції туди буде. Є питання по тому, коли нам почнуть надходити ті 3 мільярди євро, які ми маємо отримати в рамках безпекової угоди з Францією. Тому я думаю, там діалог був дещо напружений. Мені здається, зараз не найкращий момент франко-американських відносин в цілому.
Угу. Ну, фактично, ми розуміємо так, що, очевидно, обговорювались якісь речі, які не виносились у публічний простір з Макроном безпосередньо. І так чи інакше, я розумію, що певний сигнал Сполучені Штати Америки дали з приводу того, що Макрон, нещодавно ми теж згадували про Ті його гучні заяви про відправлення військ щодо України. Як ви думаєте, це питання стало гострим в контексті спілкування Блінкена із Макроном?
Ну, я думаю, однозначно, тому що, як я казав, Штати роздратовані цією історією. Не просто так, не просто через те, що існує розбіжність слів і дій певних у французів, а й в тому, що багато хто закидає отаку сильну нерішучість саме Сполученим Штатам Америки. Вони і так виглядають досить нерішучими, слабкими зараз, як ніколи, і такими, що, ну, на яких партнери не зовсім можуть розраховувати. А на фоні ось такої рішучої Франції, на фоні такого молодого, енергійного і рішучого Макрона, скажімо так, Байден виглядає більш невигідно.
Максиме, а як аналізувати, як трактувати знову ж таки цю заяву, яка прозвучала з уст Блінкена з приводу того, що Штати не підтримують ударів України по території Росії, зокрема по їхніх НПЗ? Ми пам'ятаємо, що вже звучали подібні заяви. Чому знову Сполучені Штати Америки в публічному просторі намагаються гнути ось цю лінію?
Ну, тому що тут важко сказати направду, чому досі вони дотримуються такої, ну, м'яко кажучи, обережної політики. Гадаю, що тут, можливо, є якісь певні домовленості кулуарні навіть із Російською Федерацією, щоб уникнути цієї ескалації. Можливо, Росія знову там шантажує застосуванням ядерної зброї. Штати нагадують, що вони там закликають Україну не наносити ударів, особливо якщо свою вони зброю надають, то вони ну, там, обмежують нас у її використанні саме на території Російської Федерації. Але та зброя, яку ми зараз використовуємо, вона українського виробництва, тому нам ніхто не може вказувати на правду, як нам її використовувати. Ну і знову ж таки, знаєте, не були б ми такими друзями зі Сполученими Штатами Америки, то варто було б сказати, ну то дочекайтесь на своїй території талібів, дочекайтесь на своїй території хуситів, і вже на території Сполучених Штатів Америки з ними воюйте, десь в Каліфорнії, в Техасі, в Нью-Йорку. Нащо ви летите і своїми томагавками бомбите, своїми томагавками, які коштують десятки мільйонів доларів, бомбите їх глиняні хати. Але то таке.
Так, дійсно, ну тут справді доволі, м'яко кажучи, так, дивно чути подібні заяви, але так чи інакше, пане Максиме, ще хотілося б з вами обговорити в контексті, зокрема, і підтримки України чергову заяву, яка напередодні прозвучала від генсека НАТО Єнса Столтенберга. Він пропонує зараз країнам НАТО створити фонд для України на 100 мільярдів доларів. Про це повідомляло Bloomberg. Як ви гадаєте, що це за ініціатива і чи говорить це про те, що альянс стає вже більш рішучим і дієвим у контексті війни Росії з Україною?
Ну, важко сказати, наскільки він стає рішучим і більш дієвим, тому що поки що це тільки слова, з таким же успіхом він міг би сказати, давайте на сікстільйон мільярдів тисяч зробимо фонд і взагалі зірку смерті для України побудуємо, давайте це обговорювати.
Угу.
Нам би хотілося побачити, ну, якісь конкретні дії від країн НАТО, тому що, ну, знову ж таки, ці гроші, вони не візьмуться з якогось ефемерного НАТО, їх будуть надавати ті ж країни, які зараз надають нам допомогу. От я вже згадував сьогодні, виникло питання по Франції, по тим 3 мільярдам євро.
Угу.
Ми підписали угоду цю безпекову, і зараз вони такі, а це ж ці 3 мільярди євро треба десь знайти. Ой, а ми ж їх не закладали в бюджет. І зараз почалася ця хаотична біганина з пошуком цих грошей. Чи для цього фонду якось простіше буде французам знайти гроші? Не думаю.
Угу.
Знову ж таки, найбільший вкладник в загальний котел в НАТО – це Сполучені Штати Америки. І якщо говориться про ці 100 мільярдів, то, ну, як мінімум половину розраховують, що вкладуть Сполучені Штати Америки. Повертаємось до пакету допомоги для України в 60 мільярдів. Вже півроку чекаємо, понад півроку на голосування. Є, звісно, надія, але хочеться десь там постукати по дереву, щоб не наврочити, бо вже ненароком починаєш вірити, як і 43% українців там гороскопи і різні прикмети. Але тим не менш, от вони не можуть півроку проголосувати. Що зміниться з цією ініціативою? Знову ж величезне питання. Тому я так досить скептично ставлюсь до таких висловів.
Насправді питань тут залишається доволі багато і хочеться на них почути конкретні відповіді безпосередньо від тих, хто ці заяви і робить. Ми подивимося, як будуть розгортатися події далі в цьому контексті. Вам дякуємо за те, що долучилися до ефіру телеканалу «Київ». Нагадаю, політолог-міжнародник Максим Несвітайлов спілкувався з нами в цій частині ефіру. Ми рухаємось далі.